Вас вітає ведучий Олександр Лащенко. Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Гість студії доктор юридичних наук, представник Верховної Ради у Конституційному суді України пан Анатолій Селіванов. Вітаю нас, вас у нашій студії. Отже, сьогодні про що ми будемо говорити? Ну, багато тем, які можна порушити. Ну, передусім, наприклад, доволі резонансна тема вже останнього року, багатьох місяців, робота Конституційної асамблеї. Взагалі, на ваш погляд, як юриста, як представника Верховної Ради в Конституційному суді, є різні точки зору, що може і як має змінюватися в основному законі держави? Реформа судової, правоохоронної системи, системи місцевого самоврядування, але ж чинна Конституція, от це теж визнають ваші колеги, юристи, не має чітких положень, що дозволяють проводити такі реформи, ухвалюючи певні нові закони. От, на ваш погляд, як ось цю суперечність, якщо вона взагалі, на ваш погляд, існує, можна уникнути? І взагалі потрібні ці зміни в Конституції, вони назріли чи ні?
Ну, я перш за все хотів би уточнити, що я присутній тут як професор, ви правильно сказали, доктор наук, як академік Національної академії правових наук. Тобто важливо, щоб я підкреслюю свій науковий стан, оскільки е, говорити про е, сьогодні і піднімати таку тему, як зміни до Конституції, безумовно, перш за все мають вчені. Вчені юристи, яких у нас багато, але конституціоналістів небагато. І тому питання щодо конституційної модернізації сьогодні дійсно стає і стало на порядку денному, оскільки указом президента, я цілком схвалюю, підтримую, була створена Конституційна асамблея. Таким, так, так, близько року тому, навіть більше року тому, тому що в червні минулого року вже повноцінно функціонувала Конституційна асамблея.
Вже близько року тому.
І вона все була сформована таким чином, щоб туди війшли не тільки політики, там присутні і вони, але й насамперед це були вчені. Тобто досвід нашої держави і досвід першої Конституції, я маю на увазі незалежної України, ми говоримо про Конституцію дев'яносто шостого року, він показав, що коли створили Конституційну комісію на чолі з головою, тоді співголова був президент України Кравчук Леонід Макарович, а потім ще співголова Іван Степанович Плющ, то вони мали справу з комісією, яка була сформована з різних, так би мовити, орієнтирів, і крім вчених юристів, там ще були інші, скажімо, поважні люди.
Шостого року.
Але вони нічого не розуміли і вони нічого не могли сказати, а як же написати цю Конституцію?
А що заважало? Тому що саме в галузі е, Конституції, скажімо так, вони не конституціоналісти були, так?
Так, ідея така, що все ж таки Конституцію Сполучених Штатів писали найвидатніші юристи, ті, які написали і Записки федераліста, вісімнадцять журналів випускали спеціально для того, щоб роз'яснювати спочатку свої позиції. Тобто вони стали вже на рівень суспільних авторитетів, вони мали свої імена. І після того вони приступили, їм була довіра суспільного такого гатунку. Саме сьогодні ми можемо говорити, що до Конституційної асамблеї має бути довіра. І якщо я чую, скажімо, що деякі мають сумнів, то, безумовно, це скепсис. Тобто така ментальність, вона не допомагає нашій роботі, оскільки дійсно Конституція України дев'яносто шостого року, вона чудова, вона досконала, але в ній, як в якому, будь-якому документі, є те, що треба модернізувати, оновити і виконувати так.
Головне виконувати її, зрештою.
А для того, щоб виконувати, треба, щоб...
Ну, красномовний приклад: Конституція тридцятих років минулого століття в Радянському Союзі, так звана сталінська, хоча я автором, ви мене поправите, якщо не правий, був Микола Бухарін, вона в тексті, багато хто вважає, ледь була не найдемократичнішою в історії, але ми знаємо, як її виконували на практиці.
Так, і е, можна говорити сьогодні і про далі історичні події з Конститу...
Ну, ми не будемо сильно заглиблюватися, але просто що так.
з Конституції, але е, для того, щоб виконувати, треба чітко розуміти смисл. Треба виходити з формул, які мають однозначний характер. Для чого, наприклад, є Конституційний суд України? Він е, продовжує руку законодавця, він тільки тлумачить, він не створює нові формули. Але сьогодні йдеться про те, що ці формули Конституції і на підставі Конституції вони е, мають все ж таки суспільне вагоме значення. Як розуміти і як їх реалізувати, треба, щоб було записано таким чином. Я приведу один маленький приклад.
Так.
Ми, е, коли приступили, і наша комісія е, з питань здійснення народовладдя приступила до роботи, ми намагалися оцінити реальний стан щодо запису в Конституції і як ця формула реалізується, як це положення реалізується на практиці. І ми е, мали таку дивовижну картину, що багато положень є абстрактними, є досить умовними.
Ну, наприклад, які?
Наприклад, наша держава іменується в Конституції як правова, демократична, правова, соціальна і е, е, <laughs> демократична, соціальна і правова. Е, безумовно, це формула, вона прийнятна для Конституції Німеччини, бо звідти ми колись брали цю формулу. Але в реальності, чи є у нас сьогодні вже завершеним процес, що наша держава стала соціальною і правовою, наприклад, в повній мірі? Безумовно, ні. Є рівність перед законом, є досконале правосуддя і так на папері.
На папері.
І от Або соціальна функція держави, вона не від того не виконується, тому що треба все ж таки записати реально, яка ж наша держава і яку державу народ прагне побудувати.
І лише.
Дійсно, наша держава, як ми вже визначили в комісії, і моя особиста це позиція, що наша держава досягла рівня, щоб зватися за принципом державного управління і сфери управління у взаємовідносин влади і народу конституційною державою. Тобто ми маємо сьогодні взірець того, як народ орієнтується і держава повинна виконувати Конституцію. І правильно ви почали це питання, щоб вона виконувалась. І коли ми говоримо про конституційну державу, то і верховенство Конституції, воно повинно бути всюди. Для цього є Конституційний суд, тому що він тільки може оцінювати, відповідає закон, не відповідає. Але принцип верховенства конституційної держави дає дуже великі перспективи, тому що ми вже досягли правової держави, нам нема куди вже е, далі дивитися на перспективу. Ми соціальні, так ми соціальна, у нас немає проблем, а у нас же проблеми в суспільстві є.
А дивіться, як ви вважаєте, ну, ви фахівець-юрист, але от що має бути взагалі бути первинним у розвитку держави? Ухвалення правильних законів, зокрема основного закону держави, і потім життя за ним неухильне. Чи все-таки зміни соціальні, економічні, будь-які, а потім уже закріплення їх у законах? Як ви вважаєте, чи це має бути обопільний процес? От як світовий досвід успішної реалізації, коли на практиці виконуються закони, про що він свідчить?
Ну, по-перше, Конституція – це незвичайний закон. Якщо я сьогодні саме згадую про нашу дійсно цінність, правову, соціальну цінність Конституції, то я маю на увазі, що в Конституції ж закладаються зовсім інші норми, ніж в звичайних законах. Там норми-регулятори, а тут норми-принципи. І якщо ми, і соціальні цінності, і якщо ми дивимося на Конституцію, так би мовити, як реалізується вона в житті, то ми бачимо, по відношенню до закону вона має інше призначення. От, наприклад, таке питання, чи Конституція відрізняється від закону? Ну, взяли, змінили, прийшов один уряд, змінив, другий уряд змінив, змінили і все, так, як треба. Але це ж особлива природа Конституції, що вона саме фіксує відносини влади і народу. Ніякий закон таких відносин не регулює. Коли створювалась Конституційна комісія ще дев'яносто першого року, я вже згадував про цю комісію, на чолі цієї комісії робочої групи стояв, робочої групи стояв видатний конституціоналіст Леонід Петрович Юзьков, світлої пам'яті, то, безумовно, саме тоді постало питання від, відмінність, і ми в дискусії з'ясували, що, от, наприклад, закон відміняється, він не виконується, ну, не виконується і відміняється. Парламент е, прийняв, прийняв. Які проблеми у народу? Ніяких. А е, Завтра по, скажімо, радіомовленню буде сповіщено для народу. Конституцію відмінили, Конституцію зупинили. Ви розумієте, що для суспільства? Тобто це надбання суспільства і кожного громадянина. Конституція – це закон нашого життя, а е, звичайний закон. Тому він, він так і є законом.
Ну, зрозуміло, це значимість абсолютно різна.
Різна. І саме тому реальність Конституції спонукає нас сьогодні подивитись на смисл кожної норми, кожної коми і кожного положення Конституції. Ви спитали, а що все ж таки важливо для суспільства і держави, щоб як виконувались закони? Безумовно, треба говорити про те, що Конституція вимагає, вона саме ставить такі умови, що не виконувати закону неможливо. Конституція має норми прямої дії. А що з неї е, відбувається? Спотворюється Конституція. Можна прийняти неконституційний і неправовий закон, можна, скажімо, регулювати іншим е, чином, ніж е, дозволяє це Конституція.
А дивіться, от з іншого боку, нагадаю, що гість нашої студії, доктор юридичних наук, представник Верховної Ради Конституційному суді України Анатолій Селіванов. Сама Конституція, якою б вона не була, вона все ж таки існує у нас з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в незалежній державі Україна. Внесення змін, можливих поправок, та ж американська Конституція для багатьох взірець. Поправки будь-які в неї протягом багатьох, багатьох десятиліть, століть вносилися дуже обережно. Кожна поправка – це був неабиякий крок. У нас можуть бути і різкі зміни, в принципі. Робота цієї Конституційної асамблеї. От інший колишній президент України, не Леонід Кравчук, який очолює Конституційну асамблею, а Леонід Кучма, наступник Леоніда Кравчука, заявив, що він не бачить ніякого сенсу в роботі Конституційної асамблеї. Він заявляв про це цього року. Мовляв, коли треба спустити пару, то шукають якийсь такий захід, на який би всі звертали увагу, а не на нинішні проблеми. Можна зробити зміни і без Конституційної асамблеї, наголошував Леонід Кучма. От цьому, у цьому зв'язку. Може, і не варто було нічого міняти і створювати цю Конституційну. Ви сказали, що ви підтримаєте цей крок Віктора Януковича, але, в принципі, як тут дотриматися обережності?
Е, ну, по-перше, відносно цього вислову, або людина е, дуже високо знаходиться, або дуже низько розмовляє е, про Конституцію. Ну, е, по-перше, знову-таки, Конституція е, осмислюється суспільством і кожним громадянином. І їм байдуже, хто із політиків що зараз може сказати про Конституційну асамблею. Головне, щоб цей орган дав результат, дав необхідний продукт.
Ну, дивіться, опоненти нинішньої влади стверджують, отака їхня думка, що, мовляв, це все створюється нинішньою владою, передусім нинішнім президентом Віктором Януковичем, щоб закріпити йому свою владу.
І
Отака таке судження. Звісно, представники влади це спростовують. Вони наголошують на тому, що зміни в Конституції потрібні для подальшого розвитку держави. От як у цьому плані бути? З одного боку, влада, вона може побоюватися, щоб її не закинули такі звинувачення, з іншого боку, опозиція в будь-якому разі буде критикувати дії влади із можливих змін у Конституції. От як тут досягти балансу, якщо він взагалі можливий?
взагалі творчість правознавця, юриста, вона полягає не в тому, щоб критикувати владу, а для того, щоб запропонувати той ту матрицю, той, ту нову ідею, яка б владу спонукала замислитись, а чи у нас є сьогодні відносини такі, що гармонізують, створюють баланс між народом і владою? І от тут питання найважливіше, як влада буде відноситись до цих ідей. Тому що я е, з висловом коли, коли ж екс-президента не зовсім е, Кучмою погоджуюсь і, мабуть, відкидаю такі е, погляди на конституційний процес.
Кучми.
Людина повинна бути все ж таки розумнішою і освіченою. Для того, щоб оцінювати е, цей процес конституційної модернізації, треба е, все ж таки подивитись на те, що е, якщо норма прямої дії, і в нормі прямої дії, наприклад, стаття тринадцята записана, що е, п'ята стаття говорить про народ як єдине джерело влади, е, всі інші вони створюються тільки за установчою владою народу, органи маю на увазі, органи держави і місцевого самоврядування. А от йдеться у тринадцятій статті, що від імені власника е, розпоряджаються багатствами, землею, надрами. Хто? Державні органи і органи місцевого самоврядування. Я ставлю перед собою запитання, а коли і в якій формі було так е, е, сформовано, що ці відносини і народ дав право розпоряджатися державним органам? Питання дуже серйозне, тому що йдеться про національне багатство. Ось дивіться, приватизація землі зараз. І треба все ж таки дивитись на те, як вона має по відношенню народу бути сконцентрована щодо реалізації цієї програми. Чи потрібна, чи не потрібна приватизація. Треба спитати народу.
А, до речі, ось цікавий момент.
Це...
Дивіться, оцей момент гострий, земля, інші питання, та ж взагалі Конституція. Як має бути, от ви говорили про народовладдя, як має бути долучена громадськість? Добре, сидять правознавці, уявімо собі дуже високої якості конституціоналісти, Леонід Кравчук, людина відома, інші. А як має бути громадськість допущена до можливих змін Конституції? Яким чином? От є таке, постійно порушується ця тема, що має бути відкрита е, діяльність цієї ж Конституційної асамблеї, щоб громадськість якось була залучена. Який має бути для цього механізм? Чи він можливий взагалі?
Ми, ми зв'язані, перш за все, як члени Конституційної асамблеї, з процесом мислення, процесом аналізу і процесом дослідження. Без того, що я тільки скажу і не надам докази Конституційній асамблеї, мене ніхто сприймати не буде. Тому що, скажімо, наша комісія подає доповідь, але я повинен аргументувати
Нагадайте, комісія з народовладдя?
з питань здійснення народовладдя. Це одна із семи комісій Конституційної асамблеї.
Так.
І тому я, відповідаючи за цю ділянку е, наукового осмислення Конституції, е, цілком е, свідомо можу сказати, що у нас процес ще не закінчився. Йдеться про те, що е, ми повинні дойти, дійти до концепції. По-перше, По-друге, потім запропонувати модель е, юридичних формул, змін. І якщо ми говоримо про концепцію, то ця концепція буде доведена до всієї громадськості, до людей. Я згадаю, знову-таки, дев'яносто перший рік. Тоді концепція була схвалена Верховною Радою в дев'яносто першому році, і е, газета «Сільські вісті» е, надрукувала чи мільйонним, чи двохмільйонним тиражем е, оцю концепцію. Скільки поступило до Верховної Ради, я пам'ятаю, чотириста тридцять тисяч пропозицій. Із них, я вам можу абсолютно відверто сказати, я тоді працював безпосередньо в робочій групі, допомагав Леоніду Петровичу Юзькову. Тоді було враховано біля двадцяти тисяч поправок. От як можна так?
Кожна двадцята близько, так виходить?
Тобто, наскільки народ слушно е, вносив свої пропозиції, але ж потім Верховна Рада і, е, ну, ви знаєте, як завжди, депутати мають свою точку зору.
А дивіться, пане Анатолію, в цьому зв'язку, знову ж таки, з один з найгостріших можливих законів, які, можливо, будуть ухвалені, це про всеукраїнський референдум. От як ви вважаєте, як юрист, нічого, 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 нічого. Зараз ви, ага. Як ви вважаєте, як юрист, є сенс от надати право народу, якщо такий закон, закон буде ухвалений, дійсно серйозні такі речі, щоб на цьому референдумі затверджувалися? Чи має бути певне тільки коло питань, які можна взагалі виносити на обговорення народу?
Я цілком підтримую, скажімо, ідею всеукраїнського е, референдуму. Але, знову-таки, ми маємо текст, який не можна затверджувати от таким чином, як це відбулося в Росії дев'яносто третього року. Там теж дуже багато проблем. Там же, там же, там же, так сказати, так, проблеми виникли потім.
Чотири питання. При Єльцині, так.
А яким чином оце конституційне совіщання, або як вона, нарада, конституційна нарада, вона так могла запропонувати, що вони досі в деяких питаннях і не розберуться.
Нарада.
І ось сьогодні йдеться про те, що у нас є конституційний спосіб прийняття змін до Конституції. Йде не про нову Конституцію. От якщо, знову-таки, маленький дискурс історичного погляду, то нам же перед закінченням каденції Віктора Андрійовича Ющенка було запропоновано текст нової Конституції. Ви знаєте, я просто був дуже е, схвильований і вражений. Невже ж ніхто не розумів, що нову Конституцію написати ніхто краще, ніж ця, не може. Але там написано було і двохпалатний парламент, там, і, да, і президент пожиттєво стає сенатором, тобто недоторканність і, і все, що завгодно, і так далі.
Так, так, так. Всі, всі гострі питання.
Тоді ніякого імпічменту не може бути. Навіщо тоді норма імпічменту президента?
Хоча й зараз вона, м'яко кажучи, не реалізована.
Вона умовна, условно кажучи, але йдеться про принцип.
Так, так, так. Президента.
І е, Сьогодні теж це питання виникає. А як же відноситись до того, як, скажімо, народ може оцінити цю Конституцію? Ну, скажімо, в селі, що вони будуть збори сільської громади проводити і оцінювати потім, значить, висловлювати свою волю. Мабуть, найскоріше і най, найліпше не перетворювати референдум в плебісцит.
Угу.
Тобто, да, так чи ні. Тому що тоді не буде легітимності. А йдеться про те, що рефер... призначення всеукраїнського референдуму – це відповідь на чіткі і зрозумілі питання. А як можна, якщо я не згоден з двохпалатним парламентом, і я буду голосувати проти Конституції? А я не згоден з цим.
Угу.
А з першим розділом права і свободи людини я згодний.
І що робити, на ваш погляд? Можна вийти з цієї ситуації?
Я думаю, що єдиний е, такий правильний шлях – це, безумовно, дати парламенту у спосіб, е, який передбачений і закріплений тринадцятим розділом Конституції, через Конституційний суд, знову-таки, для того, щоб перевірити зміни і доповнення до Конституції, і вони не порушували систему. Оце я наголошую, ця система, вона повинна присутна. У нас є архітектоніка цього тексту, і вона повинна зберігатися. Ну і щодо народовладдя. Ми багато ідей вносимо, мабуть, да, ми, ми багато ідей, комісія плідно працює.
Так, так, буквально двадцять секунд. Час минає швидко.
І ми всі, ми свідомі того, що на е, вересень місяць буде така концепція, і ми дамо свій е, системний розділ. Я вважаю, що Конституційна асамблея плідно працює, і вона потрібна для того, щоб нашому народу дати ті зміни, які він буде зрозумілим, і е, кожний має підтримати або сказати своє слово.
п'ять секунд. Такою є думка гостя студії Радіо Свобода, доктора юридичних наук, представника, професора, представника Верховної Ради Конституційного суду України Анатолія Селіванова.
Професора.
Провів програму Олександр Лащенко. Дякую.